З'явилися непередбачувані новини щодо можливого закінчення війни та припинення вогню на фронті. Ця тема давно турбує українців. Активним провідником ідеї швидкої зупинки бойових дій є Дональд Трамп. Але Україна не хоче поступатися власними територіями, а Путін не бажає віддавати окуповане. Здавалось би, ця ситуація розтягнеться на довгі роки. Але всі війни колись закінчуються. Тож і у російсько-українській війні з'явилися неочікувані повідомлення щодо можливого завершення. Так на яких умовах, розповімо вам далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. І залишайте свої коментарі під цим випуском. А ми будемо розпочинати. Президент України Володимир Зеленський готується до переговорів. Про це пише видання A Paris. Зокрема, у матеріалі звернули увагу на те, що війна в Україні досягає вирішального моменту за 5 тижнів до президентських виборів у США, коли на кону стоїть майбутнє поставок зброї, фінансової допомоги та дипломатичної підтримки, яку надає Києву адміністрація Демократичної партії. Саме цей момент вибрав український президент Володимир Зеленський, щоб представити свій мирний план. Робить він це з метою підготовки до найгіршого, тобто до нового президентства Дональда Трампа, і водночас у разі перемоги Камали Гарріс із метою якнайшвидшого завершення розпочатої рашистами війни. Видання пише про те, що, мовляв, через 2,5 роки війни Україна наближається до межі своєї спроможності і стикається із зимою, коли через стратегічні бомбардування буде жорстко обмежена подача електроенергії. Далі цитую матеріал. Щоб сісти за стіл переговорів, Україні потрібно щось, що змінить правила гри. Так, щоб Ерефія пішла на мир. За нещодавніми словами самого Зеленського, здавалось би, це було метою вторгнення його армії у Курську область Ерефії, яке також мало на меті підняти громадську думку. Однак це було не надто корисно. Якщо мета полягала в тому, щоб негайно посадити Путлера за стіл переговорів, щоб змусити змінити правила гри, Київ пропонує демонстрацію сили. Він просить своїх союзників дозволити йому завдати удару по Ерефії ракетами дальнього радіусу дії, наданими Заходом. Окрім того, він вимагає гарантованих військових поставок і фінансової допомоги, а також підтримки НАТО, до якого він прагне незабаром приєднатися для захисту території, яку він зараз контролює. Так чи інакше, турне Зеленського, включно із його зустрічю з Трампом, показало, що легко не буде. Голоси у республіканській партії публічно звинувачують його у втручанні у вибори в США, а симпатії їхнього кандидата до Путлера та його стриманість щодо України та її президента стали кричущими. Зі свого боку, перша реакція Білого дому щедра на фінансову та військову допомогу є неоднозначною щодо свободи дій для ударів у глиб території Росії. Йдеться також і про те, що не можна ні поступатися, ні посилювати напруженість. На випередження Путлер підвищив тон своїх ядерних сигналів у разі атаки на рашистську територію за допомогою зброї, яку постачає будь-яка інша атомна держава. Три союзники Києва – США, Велика Британія та Франція. Утім, Захід повинен витрачати менше часу на хвилювання про червоні лінії президента РФ Путлера та встановити свої власні. Таку думку висловив досвідчений німецький дипломат Вольфганг Ішингер.
Пише видання «Політіко». РФ постійно каже, якщо ви це зробите, якщо ви перетнете ту чи іншу червону лінію, ми можемо піти на загострення. Чому б нам не повернути цю справу і сказати їм: у нас є лінії, і якщо ви розбомбите ще одну цивільну будівлю, то не дивуйтеся, якщо, скажімо, ми доставимо крилаті ракети «Таурус» або Америка дозволить Україні завдавати ударів по військових цілях всередині РФ, запропонував 78-річний колишній голова Мюнхенської конференції із безпеки. Загалом, за його словами, таким чином уже Москва повинна буде задуматися, чи варто перетинати вказані червоні лінії та зіткнутися із наслідками. При цьому дипломат наголосив, що, вказавши на червону лінію, Заходу потрібно буде дотримуватися своїх обіцянок і не висказувати ніякої слабкості. Варто зазначити, що Ішингер має великий досвід спонукання ворогуючих сторін до переговорів, оскільки він був німецьким переговірником, був під час саме Балканських війн у 1990-х роках. Але він не применшує важливості переговорів із позиції сили. Ми повинні нагадати собі, що Ерефія через свою історію, власний досвід і культурну поведінку не поважає поступок або слабкості, але рашисти поважають силу, сказав він. Так чи інакше, за нинішнього стану справ перемир'я надасть сміливості Путлеру, послабить Україну та призведе до подальших військових дій. Заходу потрібен найкращий план. І про це повідомляється у матеріалі агентства Bloomberg. Як зазначається у матеріалі, подробиці плану перемоги президента України Володимира Зеленського не було оприлюднено. Але Зеленський відкрито висловився: лише сильна Україна може змусити президента Ерефії сісти за стіл переговорів. У статті з цього приводу написали наступне. Він має рацію певною мірою. Поки Путлер вірить, що він може пережити західну підтримку України, його війна на виснаження триватиме. Питання у тому, як змінити його розрахунки. Автори матеріалу підкреслюють, що будь-яка розсудлива людина хоче покласти край бойовим діям. Війна призвела до масового переміщення та повсюдного руйнування майна та інфраструктури. Вона створила нову геополітичну нестабільність і зруйнувала економіку, яка є світовим постачальником товарів першої необхідності. Імпульс здатися, прийняти умови Путлера, зупинити війну і запобігти подальшій ескалації зрозумілий. Але чи можлива взагалі така угода? Запитують редактори агентства. Блумберг пише, що рашистський лідер час від часу вдавав, що зацікавлений у переговорах, але його ціна – визнання відмови України від своїх претензій на 4 незаконно анексовані ним регіони, а також Крим та відмова від надій на членство в НАТО. Видає його нещирість. Навпаки, вся економіка Арафії була переорієнтована на підтримку війни. Вона, як і раніше, купує зброю та технології, а заявлена мета Путлера залишається незмінною. Україна у мріях рашиста має бути зведена до рівня васала Ерафії. Яким би бажаним не було припинення вогню, воно спричинить величезні ризики для України. По-перше, пауза дасть рашистським військовим час набрати поповнення для 30 тисяч солдатів, яких вони втрачають щомісяця, спланувати нові мобілізаційні зусилля, усунути оперативні вади та поповнити запаси зброї. Путлер швидше за все скористається таким перемир'ям, щоб просто спланувати більше атак, як він робив неодноразово минулого Зокрема, після свого попереднього вторгнення в Україну в 2014 році. Збільшуючи цей ризик, пауза може поставити під загрозу міжнародну підтримку України, що ще більше ускладнить завдання захисту від відродженої Ерефії. Багато західних союзників уже шукають привід перенаправити кошти з України на внутрішні потреби. Більше Німеччина планує значне скорочення такої допомоги у бюджеті наступного року. Припинення бойових дій може стати правдоподібним прикриттям, вважають у Bloomberg. Путлер вже давно робить ставку на те, що Захід втомиться підтримувати Україну, що рашистське суспільство залишиться пасивним, а його армія досить добре фінансується, щоби продовжувати боротьбу. Помилкове припинення вогню може зробити всі ці ставки вірогіднішими і залишити і Україну, і Захід у гіршому становищі, коли воєнні дії відновляться, йдеться у матеріалі. Ну а тим часом президент США Джо Байден заявив про упевненість у тому, що Україна здобуде перемогу у повномасштабній війні з рашистами. Про це глава держави США повідомив на платформі X. Байден запевнив, що Сполучені Штати нададуть Києву необхідну підтримку. Україна виграє цю війну, і Сполучені Штати продовжуватимуть стояти поруч із ними на кожному кроці, написав він. Президент США також розмістив короткий відеоролик про переговори із Володимиром Зеленським, у якому він, зокрема, підтвердив намір підтримувати Україну на її шляху до НАТО та Європейського Союзу. Додамо те, що під час зустрічі з президентом США Джо Байденом Володимир Зеленський представив йому план перемоги України у війні з РФ. Ну а тим часом кандидат у президенти США від республіканців Дональд Трамп жорстко розкритикував президента Зеленського за його небажання врегульовувати війну із Москвою мирним шляхом. Нагадаємо, як казав сам Володимир Зеленський, план перемоги складається із чотирьох основних пунктів: військових, політичних, дипломатичних та економічних кроків, необхідних для посилення позиції України. Та ще одного, який стане потрібним після закінчення війни. Керівник Офісу президента України Андрій Єрмак підтвердив, що запрошення України до НАТО є частиною плану Зеленського. Один із людей, які знайомі з процесом підготовки плану, пояснили, що розроблений на Банковому документ містить такі базові речі, як підтримка України на фронті, дозвіл на далекобійні удари територією Росії, а також чіткий перелік озброєння, необхідного Збройним силам України. Ще там є порівняння сил та можливостей України та РФ на полі бою. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивилися відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.